Ти знав, хто це прийшов? Чапаєв. Прокурор.
Тікайте, хлопцы, I'll be back.
Так, пацани, телефон не беззвучний.
Так, нас троє сьогодні, да? А хто у нас третій?
Вільний слухач.
На бездіяльність посадових осіб Білоцерківської окружної прокуратури, що полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про вчинення відносно вчинення кримінального правопорушення та зобов'язання службових осіб внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заяву про вчинення кримінального правопорушення, передбачене частиною другою статті двісті дев'яносто, частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Так, секретар доповідає про явку учасників та фіксацію судового засідання.
Судове засідання з'явились представник скаржника Щербина Андрій Ігорович, прокурор Нечипоренко Роман Леонідович. Повна фіксація судового засідання здійснюється системою «Акорд».
Розгляд проводиться слідчим суддею Білоцерківського міськрайонного суду Шовкоплясом при секретарі Шаповал за участі представника скаржника Щербини Андрія Ігоровича, представника Білоцерківської окружної прокуратури, прокурора Нечипоренка. Учасникам роз'яснюється право заявляти відводи, самовідводи, скаржника відводи, самовідводи будуть.
Відсутні.
Прокурор.
Відсутні відводи, самовідводи.
Обізнані про права і обов'язки, так?
Так, да.
Додаткових роз'яснень не потребуєте. Будь ласка, представник, слухаємо вас, ви звернулися з названою скаргою, прокурор у нас з'явився.
Шановний суд, при зверненні з даною скаргою ми вказуємо, що порушення інтересів держави Таращанської громади в даному випадку полягає у ненадходженні впродовж дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять четвертого років до місцевого бюджету територіальної громади значних грошових коштів. Це стало наслідком недоотримання платежів за використання водних об'єктів і земельних ділянок комунальної власності. Такі порушення позбавляють громаду можливості отримувати стабільний і своєчасний дохід у вигляді орендної плати, що є, ну, основ-, одним з основних джерел наповнення місцевого бюджету. Відсутність належних надходжень послаблює фінансову основу місцевого самоврядування, позбавляє громаду можливості проводити благоустрій, розвивати інфраструктуру, здійснювати соціальні виплати, фінансувати заходи, заходи щодо захисту навколишнього середовища та охорони природних ресурсів. Окрім цього, недоотримані кошти обмежують можливість громади проводити виплати для утримання соціальної сфери, забезпечення транспортного Сполучення, покращення інфраструктури та навіть е, відновлення об'єктів, які постраждали внаслідок воєнних дій. Зокрема, орендар е, Смоліженко Роман Анатолійович, який орендує водні об'єкти загальною площею шістдесят шість кома шістсот вісімнадцять га, кадастрові номери триста двадцять два чотириста сорок вісім дев'ятнадцять двадцять дві крапки нуль чотири дві крапки нуль нуль п'ять дві крапки нуль нуль вісімнадцять, кома, та триста двадцять два чотириста сорок вісім дев'ятнадцять двадцять дві крапки нуль п'ять дві крапки два нуль один дві крапки нуль три сімдесят два, а також триста двадцять два чотириста сорок вісім дев'ятнадцять двадцять дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль один дві крапки нуль три сімдесят три. За е, період е, дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять четвертого роки, років сплатив лише тридцять дві тисячі гривень до бюджету. Така сума значно відрізняється від розрахунків, що враховують інфляційні, інфляційні коефіцієнти та реальну вартість оренди, яка станом на дві тисячі двадцять четвертий рік становить чотириста вісімдесят чотири гри-, гривні п'ятдесят сім копійок за гектар. Відповідно, різниця між фактично сплаченими коштами та сумами, які орендар мав внести до бюджету, становить понад п'ятдесят дві, е, тисячі гривень, е, п'ятдесят дві тисячі гривень. Додатково орендар не сплатив земельного податку, що є порушенням статей двісті шістдесят дев'ятої та двісті сімдесятої Податкового кодексу України, які зобов'язують фізичних та юридичних осіб, що користуються земельними ділянками, вносити відповідні податкові платі-, платежі. Відсутність надходжень від орендної плати змушує державу компенсувати брак коштів місцевого бюджету через надання дотацій або субвенцій з державного бюджету. Це, у свою чергу, створює додаткове навантаження на державні фінансові ресурси, що порушує економічні інтереси держави в цілому. Крім того, така бездіяльність з боку відповідача, представник його сидить поряд зі мною, ось, суперечить вимогам земельного законодавства України, а зокрема статті дев'ятнадцятої Конституції України, яка зобов'язує органи державної влади та місцевого самоврядування діяти виключно в межах повноважень і відповідно до закону. Ми наголошуємо, що на необхідності захисту економічних інтересів громади, відновлення справедливості та зобов'язання Білоцерківську окружну прокуратуру відкрити кримінальне провадження за статтею частиною другою статті двісті дев'ятнадцятої та частиною першою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Дякую.
Прокурор, будь ласка.
Питання є зразу.
Заявляйте.
Ск- Скажіть, будь ласка, до якого органу ви звертались відповідною заявою? Можете пояснити?
Ми зверталися з відповідною заявою до Білоцерківської окружної прокуратури, і в мене є вхідний номер, ви мали його отримати.
Ні, е, к- куди заява, заява, куди адресована вона, можете подивитися вона, по-перше, просто поясніть е, причину, чому ви пишете зразу в, інші, в декілька органів. Е.
Я вам зобов'язаний, чи мене обмежує щось писати в декілька органів?
Ну, я вам, за- я вам задаю питання, просто ви.
Я вам відповідаю, мене це щось обмежує давати в, в якісь органи, чи кількість органів є обмежена.
То я питаю вас, куди ви адресували заяву?
Да я відмовляюся на ваші провокативні питання відповідати.
Можете пояснити?
Ви вже зашкварилися по Таращі, пане Нечепоренко. Де відповідь від тридцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року? Я вам особисто вручав на
Ми щас розглядаємо інше.
Так, тихенько, давайте цього.
кар'єрі, ви нічого не зробили.
Ми розглядаємо зараз вашу
Ми розглядаємо.
Да.
скаргу, а те, що там стосується діяльності прокурора, це вже вирішуйте.
Відмовляюся вам відповідати, тому що я не на допиті.
Можете відповісти те, що у вас є право, куди хочете, те і пишете. Ви, в принципі, це і сказали.
Да, чим ви обр- обґрунтовуєте, що саме є ухилення від сплати податків?
Всі обґрунтування щойно вам зачитав.
Чому? Ну, ви, ви зазначаєте, що у нього заборгованість по сплаті податків.
Ви зайдіть, підніміть інформацію, якщо будете розслідувати належним чином, ви будете знати, чим я об- обґрунтовую. Ви навіть за цей час нічого не розглянули. Ви маєте внести відповідно двісті чотирнадцяте К П К.
Ну, я вам задав питання, е, ви можете пояснити?
Я вам ще раз, пане Нечепоренко, е, удупліться. Я не, не тут
Ви
Так, давайте
вам...
нормально ведіть себе,
не, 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 будь
Да,
по-перше.
ласка, не.
я, я не на допиті, пане Нечепоренко.
То я вам, за- я вам маю право задавати питання. Задаю питання, чим ви обґрунтовуєте, що в них є заборгованість чи ухилення?
Я ж тільки що вам сказав, я тільки що зачитував вам, повторити чи що?
Ви зачитали, що заборгованість п'ятдесят дві тисячі, так я розумію?
Так я ж вам, ну, з- сказав, це ще ми не знаємо, скільки, якщо копнути глибше, скільки не сплачено за цей весь час.
Ну, звідки ви взяли цю інформацію просто? Мене інтересує.
З відкритих джерел.
М, Які це джерела?
Джерела, державні джерела. Відкриті, да, публічні.
Ну, ви посилалися в заяві про те, що е, відповідно до листа міської ради, так я розумію, що вона дала відповідь.
Угу. Так, дала відповідь міська рада.
Тобто це основне у вас обґрунтування.
Не тільки основне. Там є повне обґрунтування.
Ну, тобто, я розумію, це десь п'ятдесят дві тисячі плюс-мінус, там може більше бути.
Можливо, більше, я не заперечую.
Е, За статтею двісті дванадцять частиною другою, е, знаєте, яка повинна бути е, сума?
Це ви маєте знати.
Тобто, правильно, от чи, чи вам і зазначаю, то великі розміри, це більше семи мільйонів, е, должно бути ухилення від сплати податків.
Ви маєте знати. Відкрийте кримінальне провадження. Ага, то, тобто, якщо п'ятдесят дві тисячі, то це не кримінал, да?
Кримінальна відповідальність, значить, це не кримінальна відповідальність. Прямо в кодексі зазначено, просто ви, як не юрист, е, як ви самі стверджуєте, що юристи – це прокурор.
Е... А, тобто, якщо хабаря взяв п'ятдесят дві тисячі, да, то це не кримінальна відповідальність.
Я не...
Це те саме, що й хабар.
Рі- Різна стаття.
Та сам, те саме, що й хабар.
Я е, залишаю на розсуд суду винести рішення відповідно чинного законодавства. Юрист я чи не юрист, саме тому я і звернувся до суду шановного, який нас розсудить. Роз- Зрозуміло? Я вам не зобов'язаний тут надавати юридичні коментарі.
Ну, ви повинні пояснення з приводу заяви давати.
Дякую. Я маю е, давати пояснення судді, якщо він мене попросить, а не вам, пане прокуроре.
Учасники мають так само ставити запитання один одному для уточнення певних обставин.
Да. І, а, я ж вам щойно е, пояснив розрахунок, звідки я що взяв.
Ну, прокурор вас запитує.
Так, е, дивіться, ви зверталися в податкову службу з приводу заборгованості, наявності, наче,
Да, що ще не зрозуміло? А якщо б ми зверталися, ми б вас помідо- повідомили, будьте, е, будьте спокійні.
тобто не зверталися?
На сьогоднішній день ні.
Ну, немає питань.
Дайте, будь ласка, будь ласка, прокурор, дайте пояснення.
Дякую.
Шановний суд, е, відповідно до вимог статті двісті дванадцятої частини другої Кримінального кодексу, ухилення від сплати податків е, має місце, може, має місце в разі наявності заборгованості в сумі сім мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч. Е, Це станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Станом на дві тисячі двадцять третій рік шість мільйонів сімсот тисяч. Заявник стверджував у своїй заяві про те, що е, вказаний підприємець має заборгованість в сумі близько п'ятдесяти двох тисяч. Тобто відразу в заяві не було об'єктивної сторони складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті дванадцятою. Тим більше до заяви, е, яку розглядав прокурор, було долучено відповіді міської ради про те, що е, про суму сплати е, податків вказаним підприємцям. В той же час, відповідно до частини один е, статті, то- статті один, статті сорок один, пункт один Податкового кодексу передбачено, що єдиними органами в системі органів е, України, які можуть е, контролювати е, заборгованість, нараховувати заборгованість і стягувати, є податкові органи України. Тобто лише податкова інспекція може е, говорити про суму заборгованості. Тим більше, як стверджує заявник своїй заяві, йде мова про саме заборгованість е, податків, а не ухилення від сплати податків. Наявність заборгованості не свідчить про склад кримінального правопорушення. В той час, як склалася практика, ну, при розгляді в судах таких клопотань, е, передбачено статтею двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України, що прокурор або слідчий вносить відомості про до єдиного реєстру судових розслідувань лише у випадках, коли в заяві йде мова про кримінальне правопорушення, тобто із заяви зрозуміло, в чому суть правопорушення, обставини вчинення, спосіб, суб'єктивна, об'єктивна сторона. З вказаної заяви відсутня об'єктивна сторона кримінальних правопорушень, які зазначено, було зазначено. За таких обставин не може бути внесено будь-яка заява, яка не містить таких даних. А тому було прийнято рішення керівником про відсутність внесення в Є Р Д Р.
Тому що...
І я вваж- вважаю, що підстав для внесення не, не було, оскільки як не було суб'єктивної, об'єктивної сторони зазначено е, складу правопорушення, е, з- тобто суми заподіяних збитків, так і йшла мова про тільки про з- з- наявність заборгу- заборгованості, і то зі слів заявника, а не з даних податкової інспекції. А тому прошу відмовити в задоволенні вказаної скарги.
Щас, прокурор завершить. У вас запитання буде?
Так.
Будь ласка, запитання.
Ну, якщо прокурор задає ми- е, мені запитання, доз- дозвольте і мені.
Ну, я ж вам пояснив, що учасники
Можете задавати.
Да, задати е, запитання.
мають право запитання один до одного.
Скажіть, будь ласка, ви як е, представник держави, як е, представник правоохоронного органу, який в першу чергу, відповідно всіх кодексів і своїх посадових інструкцій, ви подали запит до податкової інспекції відповідно тої заяви, яку ми подали, щоб перевірити дані факти?
Зараз прокуратура не займається, з- не має такого поняття, як загальний нагляд, не бру- не проводить перевірки за вказаними заявами.
Ви вводите мене в оману, тому що е, передбачено за заявою громадян, юридичних або фізичних осіб.
Я...
Передбачено, що ви маєте право реагувати. Ви зараз стоїте, зайняли е, позицію страуса, який е, сховався і нічого не хоче відстаювати е, безпосередньо е, інтереси громади.
Дивіться.
Ви стоїте і е, замість того, щоб реагувати як представник влади, ви ліпите відмазки, розказуєте. Ви мені задаєте питання.
Ви питання, питання задаєте?
Я...
Задайте питання.
Почекайте, я прокурор чи ви прокурор?
Питання задайте.
Ви
Задайте питання.
Давайте, давайте, задайте, будь ласка,
зверталися до податкової?
Яке питання?
запитання.
Ви по- до податкової зверталися відповідно моєї заяви?
Дивіться, я. і- Так, е, ваша заява була адресована е, до органу Дер- до Білоцерківської державної податкової інспекції.
Ви, ви особисто, як представник органа прокуратури, відреагували на заяву, звернулися до податкової е, служби чи ні?
Про що у вас зазначено? Ку- М, і Ваша заява була направлена до податкової інспекції, так як до їхніх повноважень наху- відноситься е, нарахування, с- сплат е, податків.
Да, ні. Ви... Ваша честь.
Органи прокуратури не займаються.
Леонідович, ви ж не зверталися з запитом ніяким, правильно?
Ми не повинні звертатися.
От. Ви перенаправили звернення до податкової.
А, ви не повинні звертатися.
Да, так як в компетенції їхні відноситься це.
Все. І ваша позиція зрозуміла. Дякую, ваша честь.
Андрій Ігорович, у мене до вас запитання.
Да.
Ви тут звертаєте увагу суду заяви про вчинення злочину, що щодо службової недбалості працівників виконавчого комітету Таращанської міської ради та нажиття заходів, ну, частина перша статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України.
Слухаю вас. Так.
А що в чому саме виразилась недбалість працівників?
Е, органи місцевого, е, органи місцевого самоврядування мають нести, вони мають контролюючі функції, вони мають нести контроль над дотриманням е, всіх договорів, які є в громаді, е, по відповідності до чинного законодавства.
Я розумію, під час укладання цього договору оренди водного об'єкту, правильно?
Вони цього не зробили, тому що мінялася ставка, мінялися ціни, мінялися податкові платежі, все змінювалося, час іде. Орган місцевого самоврядування – це той орган, який має за цим слідкувати. Вони нічого не зробили для того, щоб привести у відповідність до закону. Тому моя позиція така, вона викладена в цьому детально. Більше додати мені нічого.
Ви ссилаєтеся в своїй заяві про те, що е, і само по собі не передбачено нарахування річної інфляції згідно пункту один два договорів. Я просто не розумію цього. Важким шляхом за десять років нарахування. Тобто ви звертаєтеся, що не нараховано інфляцію річну.
Не враховано інфляцію щодо сплати податків, і ці податки були е, сплачені занижено, да, занижено в період з двадцять першого по двадцять четвертий.
В зв'язку з цим занижено розмір орендної плати за, за один гектар водного класу.
Так, так. А шістдесят шість гектарів така сума приблизно набігла.
Зрозуміло.
Звісно, що ми там, ну, відповідно, податкова розкопає це все діло, там буде набагато більші суми. Це попередній аналіз проведений.
Доповнень більш немає, учасників?
Дякую. Ні, відсутні.
Ви підтримуєте, ви заперечуєте? Тоді слідчий суддя видаляється на розгляд для ухвалення рішення на підставі вказаної скарги.
Дякую. Пошли, теж вийдемо, тут душно. Прийшов цей клоун і розказує, що е, типа, я маю звертатися, е, наче це я е, орган, який має реагувати на заяви громадян і нести якусь е, правозахисну діяльність, ну, тобто реагувати відповідно заяви. Я маю це робити. Ти, ну, ти в дуб в'їхав чи що? Представник прокуратури, прокурор стоїть і мені розказує, що це я маю звертатись. До речі, скажіть, а яка відповідь від тридцять першого?
Я вам нічого не буду казати.
А чого? Чого ви?
Моє слово.
Чого? Яке ви слово? Так ви ж безполезний орган. Від десятого тридцять першого по кар'єру у Волошівці у вас теж все вже там, все хорошо? Да, Нечепоренко? Чого ви тікаєте? То давайте поговоримо, куди ж ви втікли? То давайте поговоримо, куди ж ви втікли? Позорник. Позорник, давай поговоримо. Де відповідь по Олашівці? Позорисько. Прокурор Нечепоренко ганьба. Це позорник і шарамижник, який нічого не робить на своїй посаді. Стяними тряпками його гнати, цього позорника.
Ти бачиш, який він сильний, як він може, він може бути орган.
Я не знаю, да. Да, який він може орган бути? Я взагалі не, не розумію. Хто цього позорника знову сюди прислав? Друзі, позорисько прийшло, зашкварилося знову і втекло. Я не знаю, що, що це за чудо, як його ще тримають в цій прокуратурі. По Олашівці від тридцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, там, де ми вручали, ну там було представники ер де а, там цілий сешн був, там екологи і так далі, до сих пір відповіді ніякої немає. І це його прислали, це позорисько, щоб він тут сидів і розказував судді, що це я маю звертатися до суду, а не до податкових органів, а не він, як представник держави. Клоун. <clears throat>